Слухайте ці молитви до кінця з вірою, святий Архангел Михаїл захистить вас, ваших дітей, рідних, і виконає всі ваші прохання на благо. О славний Архангеле Михаїле та всі небесні сили, вірні служителі Господа, до вас звертаємо свої серця і підносимо молитви. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ви, що невпинно перебуваєте у славі Божій і виконуєте Його святу волю, захистіть нас від усякого зла, провадьте шляхом істини та зміцніть у вірі, надії, любові, о великий воєводу небесного воїнства, Архангеле Михаїле, що стоїш на чолі сил світла, ти повалив у безодню ворога, роду людського, оборони нас у битвах духовних, стань щитом перед нашими душами, щоб жодна стріла спокус не вразила нас і навчи нас стояти непохитно у вірі, проводячи до спасіння. О посланцю Божого Слова, Архангеле Гавриїле, що сповістив пречистій Діві Марії Богозвістку про втілення Спасителя, наповни нас розумінням волі Господньої, навчи нас приймати Його Слово у чистоті серця, жити згідно з Його заповідями та перебувати у радості істинної віри, о зцілителю людських немочей, Архангеле Рафаїле, ти, що приносиш благословення і зцілення душам і тілам, змилосердься над нашими немочами, даруй нам благодать зцілення, укріпи слабких і підтримай тих, хто шукає здоров'я душі і тіла, веди нас шляхом милосердя і Божої благодаті, о світлоносцю божественної мудрості, Архангеле Уриїле, осяй наші розуми і серця світлом небесної істини, веди нас у темряві світу цього до нетлінного світла Христового, щоб ми, утверджені у знанні істини, зростали у славі Божій. О молитовнику за нас перед престолом Всевишнього, Архангеле Серафіїле, навчи нас істинній молитві, що підносить душу до неба, випроси для нас дару ревності, щирості серця і твердості духу, щоб ми завжди перебували в молитві, яка угодна Богові. О славоносний охоронцю праці, Архангеле Єгудиїле, благословляй наші труди і зміцнюй наші сили, навчи нас трудитися на славу Господню, щоб наші діла були сповнені доброти і праведності, приносили плоди гідні спасіння та служили ближнім, о носію благословень Божих, Архангеле Варахіїле, що приносиш радість і мир душам, які шукають Господа, осіни нас благодаттю і наповни наші серця небесним спокоєм, підтримай нас у випробуваннях і збережи нас у мирі Христовому, щоб ми завжди славили Господа, о віснику Божого провидіння, Архангеле Єреміїле, ти, що відкриваєш волю Всевишнього і провадиш нас шляхами спасіння, просвіти наші душі і розуми, навчи нас покладатися на Божу милість, приймати Його волю всьому та утверджуватися у надії на вічну радість у Царстві Небесному, о всі святі архангели і небесні сили, заступники роду людського, моліть за нас Господа нашого Ісуса Христа, укріплюйте нас у вірі, оберігайте від зла та провадьте до вічного життя у небесній славі з Отцем і Сином, і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О святий архістратиже Боже Михаїле, славний воєводо небесного воїнства, заступнику і захиснику християнського роду, до Тебе з вірою і смиренням прибігаємо, молячи Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, визволи нас від підступів лукавого, збережи наші душі тіла в чистоті, а домівки наші у мирі безпеці. О святий воїне Христовий, переможцю демонських сил, укріпи нас у боротьбі зі спокусами, провадь нас до істини Господньої, охорони нас від усілякої зваби і темряви, що загрожує нашим душам. Моли всемогутнього Господа, щоб Він дарував нам свою благодать і утвердив нас у вірі, надії та любові. Молимо Тебе, святий архістратиже, випроси для нас у Господа нашого миру, здоров'я та благополуччя. Подай нашій родині згоду і єдність, відверни від нас усяке зло і біду, будь нашим заступником і наставником у всі дні нашого життя, провадь нас дорогою спасіння, щоб ми, виконуючи волю Божу, дійшли до вічного життя. Дякуємо Тобі, великий захиснику наш, за Твою постійну допомогу і милосердя, якими Ти огортаєш нас і наші оселі. Твій небесний меч нехай буде охороною від усякого зла, а Твоя молитва нехай підносить наші серця до Бога, о святий архістратиже Михаїле, вірний слуго Господній. Славимо Тебе, як непереможного борця за правду Божу, моли за нас недостойних, щоб ми під Твоїм покровом перемогли гріх і зберегли вірність Господу, щоб у день судний ми могли стати праворуч Небесного Царя і разом з усіма святими славити Його навіки, бо Тобі в Господі належить всяка честь і слава за Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О святий славний Архангеле Михаїле, перший серед небесних воєвод, захиснику слави Божої та поборнику сил темряви, з глибини серця нашого припадаємо до Тебе і молимо Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Великий заступнику наш, будь нашим охоронцем і провідником у житті, зміцни нас у боротьбі з гріхом і спокусами, які навколо нас і в нас самих, охорони наші душі тіла від усякої нечистоти, неправди й зла, просвіти наш розум світлом істини, даруй твердість віри, щоб ми не похитнулися на шляху праведності, благай Господа Бога, щоб дарував нам благодать перемагати гріховні пристрасті, мудрість у ділах і покірність Його святій волі. О великий Архангеле Михаїле, захисти наших рідних і близьких у дні скорботи і випробувань, своїм небесним заступництвом відверни від них усяке зло, Зміцни їхню віру та даруй їм мир душевний і тілесний, очисти наш дім і наші серця від усякого зла, хай у них завжди перебуває світло Боже і благодать, любов і мир. Молимо Тебе, Архангеле Михаїле, збережи нас під своєю опікою в час випробувань, щоб ми змогли прожити життя вірно, не відступаючи від заповідей Божих, наділи нас мужністю діяти з любов'ю та праведністю, терпінням і смиренністю виконувати волю Божу. Вдячно славимо Тебе, Архангеле Михаїле, за Твою незламну віру, відвагу і ревність у славі Божій. Молимо Тебе, будь нашим заступником перед престолом Всевишнього і провадь нас дорогою спасіння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний воєводу небесних сил і славний служителю Божий, Архангеле Михаїле, Ти є світлом істини і нездоланною твердиною для всіх, хто шукає спасіння. Захисти нас від усіляких напастей, випроси нам у Господа прощення гріхів, щоб ми з радістю і вдячністю співали Тобі. Радуйся, Архангеле Михаїле, і собором усіх небесних сил безплотних, небесне світло істини і правди, яке засяяло через тебе, Михаїле, підняло вірних до невимовної слави Божої. Бачачи твою вірність Творцеві, відвагу перед нечистими духами, взиваємо до тебе. Радуйся, світло, що просвітлює серця благочестивих, радуйся, бо ти першим підніс глас проти гордині, радуйся, вірний захиснику Божої слави, радуйся мечу, що розсікає темряву гріха, радуйся укріплення для тих, хто шукає правду, радуйся оборонцю Святої Церкви Христової, радуйся Архангеле Михаїле і собором усіх небесних сил безплотних. Бачачи твою небесну велич, Михаїле, ми прославляємо Бога, який поставив тебе воєводою своїх небесних легіонів. Проси у Господа для нас твердої віри і чистоти серця, щоб ми могли славити Його. Алілуя! Ти, Михаїле, хоробрий поборник правди, прославився як провідник до Божого світла, стань нашим помічником у боротьбі з видимими і невидимими ворогами, щоб ми оспівали тебе так. Радуйся, віснику неземної радості, радуйся, стражу істини і правди, радуйся, охоронцю вірних від демонських підступів, радуйся, промінь Божої слави, радуйся, джерело мужності для слабких, радуйся, провіднику до небесного пристанища, радуйся, Архангеле Михаїле, і собором усіх небесних сил безплотних. Силою Божою ти, Михаїле, зберігаєш непорочність і правду серед небесного воїнства. Допоможи і нам слабким протистояти гріху, щоб ми з подякою співали Господу Алілуя. Ти, Михаїле, як нездоланна стіна, захищаєш людей від нападів темряви, молимо тебе, будь для нас опорою і провідником до небесного царства, щоб ми славили тебе так.
радуйся охоронцю Божих заповідей, радуйся укріплення в годину випробувань, радуйся провіднику душ до небесної слави, радуйся світильнику віри, любові, радуйся переможцю сил демонських, радуйся хоробрий вождь небесних сил, радуйся Архангеле Михаїле і собором усіх небесних сил безплотних. Ти, Михаїле, несеш благодать Господню тим, хто смиренно взиває до тебе. Захисти нас, щоб у боротьбі з пристрастями ми завжди славили Бога, алілуя. Світло Божої любові і премудрості сяє через тебе, Архангеле Михаїле, допоможи нам, що живемо в темряві земних скорбот, знайти світло Христове, щоб ми співали тобі. Радуйся, благовіснику вічної радості, радуйся, провіднику до чистоти серця, радуйся, стражу молитви і покаяння, радуйся, учителю духовної відваги, радуйся, щит для праведників у спокусах, радуйся, провідник душ до вічного спокою, радуйся, Архангеле Михаїле і собором усіх небесних сил безплотних, ясною зорею ти, Михаїле, сяєш на небосхилі Божої слави, ведучи людей до істинного поклоніння, дай і нам світло Твого заступництва, щоб ми з любов'ю славили Господа, алілуя, непереможний воєвода небесного воїнства, ти оберігаєш душі, що звертаються до тебе з вірою, любов'ю, почуй нас, що взиваємо. Радуйся, хоробрий борцю за церкву Христову, радуйся, невтомний захиснику Божої правди, радуйся, провіднику до вічного світла, радуйся, заступнику перед престолом Вседержителя, радуйся, джерело надії для зневірених, радуйся, непохитний оплот віри, радуйся, Архангеле Михаїле, із собором усіх небесних сил безплотних, великий покровителю небесний, ти викриваєш темряву неправди і ведеш душі до спасіння, допоможи і нам залишатися на шляху істини, щоб співати Богові, алілуя. Сила Божа невидима діє через тебе, Михаїле, укріплюючи слабких і наставляючи заблуканих, ти сповнюєш серця тих, хто взиває до тебе миром і радістю спасіння, тому, прославляючи твою вірність, Господові, ми взиваємо. Радуйся, невтомний помічнику в боротьбі зі спокусами, радуйся, оборонцю церкви Христової, радуйся, небесна охорону праведників, радуйся, наставнику до виконання Божої волі, радуйся, розкривачу тайн спасіння, радуйся, джерело надії для зневірених, радуйся, Архангеле Михаїле із собором усіх небесних сил безплотних, небесне воїнство, очолюване тобою, Михаїле, величає престол Всевишнього, співаючи йому гімни слави. Зроби і нас співучасниками цієї небесної хвали, щоб ми разом з тобою співали Богові, алілуя. Ти, Михаїле, яскравий промінь Божої правди, освітлюєш шлях до спасіння, укрий нас своїм покровом і збережи від усякої нечистоти, щоб ми вірно слідували за Господом і величали Тебе. Радуйся, провіднику до неземного світу, радуйся, підкріплення для слабких духом, радуйся, покровителю вірних перед спокусами, радуйся, світильнику, що веде до Христового світла, радуйся, укріплення для тих, хто трудиться у благочесті, радуйся, просвітителю сердець покірних, радуйся, Архангеле Михаїле, із собором усіх небесних сил безплотних. Ти, Михаїле, непохитно стоїш перед престолом Божим і молишся за весь людський рід. Почуй і нас недостойних, які звертаються до тебе з проханням, і врозуми нас, щоб ми завжди співали Господу Алілуя. Силою Божою ти перемагаєш усі підступи ворогів, Архангеле Михаїле, ведеш нас до вічного життя. Укріпи нас у боротьбі з пристрастями і дай змогу славити тебе так. Радуйся, переможцю сил темряви, радуйся, просвітителю розумів, затьмарених гріхом, радуйся, укріплення для вірних у терпінні, радуйся, захиснику християнського життя, радуйся, освячення сердець, відкритих Богу, радуйся, хоробрий вождю в битві за спасіння, радуйся, Архангеле Михаїле, із собором усіх небесних сил безплотних, у великій славі ти, Михаїле, перед престолом Божим, безустанно молишся за спасіння людства, молишся і за нас, що шукаємо Божого милосердя, щоб разом із тобою співати йому Алілуя. Осяяний невимовним світлом Божої слави ти, Михаїле, ведеш людство до Христового спасіння, наповни і наші серця благодаттю, щоб ми завжди прославляли тебе такими словами. Радуйся, світло, що розганяє морок гріха, радуйся, стражу Божих обітниць, радуйся, провіднику до чистоти і святості, радуйся, утіхо для скорботних душ, радуйся, бо ти відвагою для боязких, радуйся, охоронцю вірних у годину спокуси, радуйся, Архангеле Михаїле, із собором усіх небесних сил безплотних, молитовними піснями величаємо тебе, Михаїле, як заступника і захисника перед престолом Божим, бо є з нами всі дні нашого життя, щоб разом із тобою співати Творцеві. Алілуя, ти, Михаїле, непохитний страж і хоробрий воєвода, навчаєш нас духовної боротьби, допоможи нам долати усі підступи ворогів душ наших, щоб ми прославляли тебе такими словами. Радуйся, стовпе нездоланої віри, радуйся, охоронцю від сил темряви, радуйся, заступнику перед Христовим престолом, радуйся, світло правди серед темряви світу, радуйся, провіднику до вічного життя, радуйся, натхненнику у молитві і пості, радуйся, Архангеле Михаїле, і собором усіх небесних сил безплотних, дивний і славний захиснику людства ти, Михаїле, постійно подаєш нам приклад вірності і служіння Богові. Благослови нас на шляху спасіння, щоб ми завжди славили Господа. Алілуя! Слава Божа осяває тебе, Архангеле Михаїле, через тебе наповнює світ Божою благодаттю, просвіти наші серця, щоб ми з вірою і любов'ю співали тобі. Радуйся, невтомний служителю Пресвятої Трійці, радуйся, промінь Божого милосердя Радуйся, щит для тих, хто шукає правду, радуйся, страже Божого миру в душах, радуйся, наставнику, на шлях спасіння, радуйся, джерело втіхи для стражденних, радуйся, Архангеле Михаїле, із собором усіх небесних сил безплотних. Молитвами Твоїми перед престолом Божим Ти, Михаїле, укріплюєш нас у добрих справах і ведеш до вічної радості. Допоможи нам достойно славити Бога, співаючи йому Алілуя. Ти, Архангеле Михаїле, є світильником Божої любові і милості, заступися за нас перед Господом і навчи нас слідувати Його святій волі, щоб ми співали Тобі так. Радуйся, стражу Божих обітниць, радуйся, наставнику на шляху до спасіння, радуйся, захиснику від злих духів, радуйся, джерело натхнення для молитов, радуйся, утішителю у випробуваннях, радуйся, провіднику до слави небесної, радуйся, Архангеле Михаїле, і собором усіх небесних сил безплотних, о великий Архангеле Михаїле, заступнику наш перед Господом, прийми ці смиренні піснеспіви й моління наші. Захисти нас від усякого зла, приведи до спасіння і навчи нас у вічній радості славити Господа, Алілуя. О великий Архангеле Михаїле, заступнику наш перед Господом, прийми ці смиренні піснеспіви й моління наші, захисти нас від усякого зла, приведи до спасіння і навчи нас у вічній радості славити Господа, Алілуя. О великий Архангеле Михаїле, заступнику наш перед Господом, прийми ці смиренні піснеспіви й моління наші, захисти нас від усякого зла, приведи до спасіння і навчи нас у вічній радості славити Господа, Алілуя. Небесне світло істини і правди, яке засяяло через тебе, Михаїле, підняло вірних до невимовної слави Божої, бачачи твою вірність Творцеві і відвагу перед нечистими духами, взиваємо до тебе. Радуйся, світло, що просвітлює серця благочестивих, радуйся, бо ти першим підніс глас проти гордині, радуйся, вірний захиснику Божої слави, радуйся мечу, що розсікає темряву гріха, радуйся, укріплення для тих, хто шукає правду, радуйся, оборонцю Святої Церкви Христової, радуйся, Архангеле Михаїле, із собором усіх небесних сил безплотних, обраний воєводу небесних сил і славний служителю Божий, Архангеле Михаїле, ти є світлом істини і нездоланною твердиною для всіх, хто шукає спасіння, захисти нас від усіляких напастей і випроси нам у Господа прощення гріхів, щоб ми з радістю і вдячністю співали Тобі. Радуйся, Архангеле Михаїле, із собором усіх небесних сил безплотних, о великий славний Архангеле Михаїле, вождю небесних сил, що стоїш перед престолом слави Всевишнього, прославлений вірністю і силою Твоєю, до Тебе з вірою і смиренням припадаємо, великий заступнику і охоронцю тих, хто служить Господу, почуй молитву нашу, збережи нас під покровом своїм і даруй нам Твою небесну допомогу. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О архістратиже Боже, що переміг гордого Люцифера та все нечисте воїнство його, молимо Тебе, захисти нас, наші родини й домівки від усілякого зла, від видимих і невидимих ворогів, огорни нас Твоїм покровом, нехай ніяка темрява, жодна спокуса і жодна біда не наблизиться до нашого життя, збережи наше житло і серця наші у світлі Божої благодаті. Просимо Тебе, о сильний архістратиже, благослови наші домівки миром і спокоєм, щоб у них завжди панувала любов, єдність і благочестя. Нехай світло Христове освітлює кожен куточок нашого дому, щоб ми жили у взаєморозумінні, терпеливості та любові, служачи Господу нашому з радістю і вірою. Молимося до Тебе за наших дітей, яких Господь благословив нашій опіці, о хоробрий захиснику, збережи їх від усякого зла, від спокуси небезпек, щоб вони зростали в чеснотах, благочесті, любові до Бога. Нехай вони завжди перебувають у тіні Твого небесного заступництва, зміцнені Твоєю благодатною охороною, о небесний захиснику, даруй нам силу і мудрість у подоланні труднощів і випробувань, що зустрічаються на нашому шляху. Зміцни нашу віру, щоб ми ніколи не вагалися перед спокусами світу, але завжди залишалися вірними істині Христовій. Нехай Твоя присутність наповнює нас сміливістю і незламністю в служінні Господу. Величаємо Тебе, о славний Архангеле Михаїле, як непереможного вождя небесного воїнства і захисника тих, хто шукає спасіння. Славимо Тебе за Твою любов до людства і за Твоє заступництво перед Господом за нас грішних, покрий нас і весь світ Твоїм небесним щитом, відведи від нас усяке зло і веди нас дорогою спасіння до вічного життя у Христі Ісусі, Господі нашому. Йому ж слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О святий Архангеле Михаїле, вождю небесних сил безплотних, славний воїне Божий, оборонцю істини і охоронителю душ наших, з глибокою вірою і смиренням припадаємо до Тебе і молимося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашим заступником і захисником перед Господом нашим Ісусом Христом. О славний архістратиже Михаїле, ти, що провадиш небесні воїнства у битві проти сил темряви, заступися за нас грішних і захисти нас від усякого зла. Молимо Тебе, розжени сили демонські, що підступають до нас, відверни всі підступи і наміри ворогів видимих і невидимих, покрий нас щитом Твоєї небесної допомоги, щоб ми з вірою і любов'ю перебували під опікою Божою і не піддалися спокусам. О світлий Архангеле, провіднику Божого люду, просимо Тебе, покрий наші сім'ї й домівки Твоїм небесним покровом, захисти наших дітей від усякого зла, від гріха, хвороби, бід, просвіти їхній розум, укріпи серця, настав на шлях праведності і утверди в любові до Бога і ближнього. Даруй мир і радість у Господі, а нас, батьків, навчи бути добрим прикладом у вірі чеснотах, о преславний Архангеле, зішли Твоє зцілення на тих, хто хворіє. Благай Господа нашого про милість до немічних, зціли їх від тілесних і духовних недуг, даруй їм сили і терпіння у випробуваннях, піднеси наші молитви до престолу Божого, щоб усі, хто потребує, отримали втіху і спасіння. О небесний охоронцю, оберігай нашу землю і народ від ворожнечі війни, всякої небезпеки. Випроси у Бога мир і благословення для наших родин, нашого народу і всієї церкви Христової, просвіти наш розум і серце, щоб ми завжди шукали волю Божу у своєму житті, дбали про добро і служили Господу. О архістратиже Михаїле, молися за нас грішних, щоб у час нашої смерті ми були знайдені достойними Божого милосердя, будь із нами в годину випробувань, допоможи нам перемогти гріх і пристрасті, щоб ми змогли увійти у Царство Небесне і славити Господа нашого навіки. Молимо Тебе, святий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, не залишай нас у бідах і скорботах, заступися за нас перед Господом, випроси прощення гріхів наших і подай нам благодаті силу у боротьбі за спасіння. Слава Тобі, Архангеле Михаїле, за Твою невпинну опіку над нами. Хай буде слава і хвала Господу нашому Ісусу Христу, разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий і великий Архангеле Михаїле, начальнику небесних воїнств, оборонцю душ наших і палкий служителю Божий, припадаємо до Тебе з глибокою вірою і смиренням, молячись про Твоє заступництво, допомогу і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, святий Михаїле, покрий нас, наші родини і дітей, Твоїм небесним захистом, відверни від нас усі спокуси, підступи лукавого, видиме і невидиме зло, стань стіною і обороною для наших домівок, захисти нас від ворогів душевних і тілесних, навчи нас боротися за святість, правду і любов. О великий начальнику сил небесних, молися за нас перед Господом, щоб Він дарував нам зцілення від хвороб, міцність душі і тіла, очищення від гріхів і спокій у серці. Випроси у Господа благодаті для наших дітей, щоб вони росли в мудрості, вірі і любові до Бога і ближнього, захисти їхні чисті серця від усякого зла, настав їх на шлях істини й святості. Святий Михаїле, просимо Тебе бути покровителем наших родин. Благослови нашу працю, зміцни наші серця у випробуваннях і дай нам силу завжди виконувати святу волю Божу. Віджени від нас духа страху, зневіри і відчаю, наповни нас надією, радістю і впевненістю у Господньому провидінні. Молимо Тебе, великий Архангеле, про заступництво за нашу багатостраждальну Україну, захисти наш народ і землю від ворогів, даруй мир і злагоду, укріпи наших захисників, даруй їм силу, мудрість і стійкість у боротьбі за правду і свободу, покрий їх небесним захистом, збережи їхнє життя і поверни їх до домівок із перемогою. Святий Михаїле, разом з усіма небесними силами моли Господа нашого Ісуса Христа за спасіння наших душ, за очищення від усякої неправди і за дарування нам життя вічного, благослови нас усіх, В наших шляхах допоможи залишатися вірними Господу і в усьому виконувати Його святу волю, бо Ти є непереможний воєвода і покровитель Церкви Христової, і ми з надією покладаємося на Твоє заступництво перед престолом Господнім, до Тебе з вірою і любов'ю взиваємо, захисти нас, спаси нас і приведи нас до вічного Царства Божого. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення святого Архангела Михаїла, нехай перебуває з усіма нами.